Друзі, сьогодні я вас ознайомлю з третьою частиною, яка має назву «П'єр і місто лабіринтів. Таємниця повітряного замку». Як ви знаєте, П'єр завжди заважає поганцю, але сьогодні поганець настроїв погані плани. Він хотів на острові на корінні зупинити час, аби ніхто не міг завадити йому. І тому ми вирішили відправитись зарання і вже були в курсі пригод. Починали ми в якомусь дивному містечку, де була і стояла ельфова вежа. А тоді ми пішли в перехрестя каналів. Там було досить цікаво, але наш гість знав, як потрапити досить непогано в місце, де нам було потрібно. Ну а ми ніколи тут не були, і тому нам прийшлося довго поморочитись, і весь наш запас пропав. Далі ми пішли на карнавал на місячній площі. Там було досить цікаво, всі раділи, і з-за цього було тільки, мені здається, набагато гірше, бо ми ніяк не могли все владнати, бо всі святкували, а коли всі святкують, пробратись дуже важко. І ось, як ви побачили, от таке от чудо-юдо, але це ще проходи є, бо проїхала поліція. А так було б ще гірше, а нам ще й треба загадкові призи шукати. І нашого загадкового, як ви знаєте, гостя із собачкою, який дуже нам любить допомагати своїми інсультами. Далі ми пішли в смугастий палац. А смугастий я назвав і тільки із-за того, тому що тут були якісь дуже дивні жінки, які танцювали з лицарами, що для мене було трішки гидкувато. Мені і моїй подружці зробили гарний макіяж, хоч я навіть і не просив, бо ми уже гналися, тому довго ми там вирішили не затримались і пішли у парад на воді у закутках. Це було досить цікаво. Закутки там були справді красиві. Уже сходинок було трішки менше. Люди плавали на гондолах, але все одно було важко пройти, бо тут всі святкували. А наш чоловіяга завжди хотів поперед нас бігти і зупинити час, щоб робити погані штукенці, поки ми завмерзли на одному місці. Ми зробили погоню на гондолах, аби знайти його, а далі ще й на картингу покаталися, аби догнати його. Але той уже спішив і навіть дуже спішив, тому втік просто із гонок, а ми ще й закінчили з першим місцем.
Далі ми пішли і точніше навіть піднімалися на дуже велику вежу, де і була, до речі, цей годинник, який зупиняв час. Він був дуже цікавий, і тому було важко все зробити, а нам треба було і спіймати усіх драконів, які розлетілися і здували кулі. Тому ми вирішили поспішити. І от наш поганець почав потрішки пробиратися до місця, де є годинник. Навіть його сили допомогли йому, а ворожі лемети, які дуже любили лементувати, не змогли його зупинити. І це було погано. Він уже й добрався майже до самої вершини, де всі танцювали і раділи, що змогли добратися. А ще там був, здається, Обі-Ван Кенобі зі своїми прихильниками, і було ще багато інших людей. Тому нам треба було лізти далі, хоч і хотілося б попросити автографа. Лізли ми далі, і вже були майже непробирні хащі. Познайомились з гарним другом, ось таким зелененьким. Він був гарненьким і проклав нам останній шлях, який тільки й міг бути. Ми пробиралися по ще більшим хащам, і тут був якийсь ярмарок, який був досить цікавий. Ну, а наш герой уже біг он там і отак от по дорожці. А ми починали всього лиш тут з нашим другом. Ми добралися уже і до сплячого дракона. Він мене дуже пугав. І далі в мене назрів деякий план. Ми вирішили його спугнути, щоб той розвалився, і ми змогли зупинити поганця, хоч ніхто й не догадувався, що то був поганець. Тож ми так і зробили. Ось тут уже й був цей чарівний годинник. Ну а дракон пробудився, всі почали крушитись і ламатись, напали якісь чудернацькі дракони. Тут динозаври, армія, птахи, були воїни, шагали і не розуміли, коли бігти, якісь захисники, гігантські велети, захисники-охоронці, врізався надувний шар, були гігантські тупі озброєні велети, яких ніхто не міг зупинити. І це все нам треба було пробратися і забрати. Тож ми встигли тільки одне – захистити від цих поганців і ще добратися до вершини за допомогою нашого друга і зупинити поганця, який уже майже зупинив час. Ну, як ви знаєте, Цим проходом ми проходили до самої цілі і ще знаходили таємничі загадкові призи. Тут було куча агентів, яких ми проходили. Було, до речі, зупинено майже час на 80 століть, але ми встигли це зупинити і тому залишились в героях і були в газетах. Ну а на цьому ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До зустрічі, друзі! І чекайте на нових переказів Назара.